Брітні зазвичай грає з Барбі. А той час, коли Моніка грає зі своєю улюбленою відьмою, будинок у них один. Але його явно мало для двох ляльок. Дівчата часто через це сваряться. О, будинок зараз упаде. Ось і упав. Як же шкода, він розбився. Не проблема. Я зроблю сама собі будинок. Склеїмо між собою всі картонні частини. Так, беремо клей, наносимо. Приклеїмо всі частини. Ось так. А тепер мій будиночок готовий. Клас!
Yes.
Що? У Моніки подібний будинок? Так, я теж збудувала собі окремий будинок. Не тільки тобі так можна. Потрібно вирізати вікна. Супер. Що? Що теж потрібне віконце. Супер. Вона все повторює за мною. Зараз я її провчу. Я маю водяний пістолет. Ось це інша справа. Брітні отримала. Ти куди? Смішно ж було? Ні, це не смішно, я вся мокра. Але до мене прийшла ідея, у мене є косметичка. Тут дуже багато лаків для нігтів. Виберемо ідеальний колір. Так, цей рожевий чудовий.
Hmm.
Тепер пофарбуємо ним мій будинок. Ось так. Подивіться, який милий рожевий колір. Вийшло чудово. До мене прийшла ідея. Я можу пофарбувати будинок у зелений. Вийде супер. У мене буде зелена фарба. Ось так. Так буде швидше. Я закінчила фарбувати свій будинок. І я закінчила. Добре, що ж мені робити далі? Точно.
Hmm.
Дах. Давайте обклеїмо його махровим пледом. Він, звичайно ж, рожевий. А в мене дах буде у листі. Воно чудово виглядатиме і поєднуватися з зеленим кольором. Тепер зробимо рамку для вікна.
Hmm.
Ось тут буде чудово. А мені також потрібна рамка для вікна. Тільки моя буде білою. А тепер приклею черевичок. А я приклею наклейку відьомського капелюшка. Яка краса! Мені мій будиночок також подобається. Що ж далі? А, точно.
Hmm.
Почнемо облаштовувати перший поверх. Постелимо килим. Ось так. Тут буде вітальня. У цій кімнаті моя відьма зможе приймати гостей. Поставимо диван, дерево та тумбочку. На ній будуть рослини та камінь. Ще в мене буде журнальний столик. На ньому моя відьмочка зможе зберігати свій капелюшок.
Покладемо його сюди. Як тобі? Подобається твоя кімната? Я така рада. А ще тобі не вистачає дзеркала. Відьма, тримай.
Hmm.
От воно. Це для тебе. Повісимо у будь-яке місце, яке тобі подобається. Буде чудово. Потрібно більше дзеркал. Моїй ляльці справді подобається, і я дуже рада. Я така молодець. А я теж почала робити перший поверх для моєї ляльки. Твій у порівнянні з моїм буде жахливий, Моніко. Дивись і навчайся. Я вже постелила килим та повісила шторку. Далі поставимо крісло, комод. І тут буде журнальний столик. На нього поставимо різний декор. Потрібно буде поставити телевізор. Будемо дивитися улюблену передачу. Вона така весела. Я постійно сміюсь. Вийшло так чудово. Клас. <laughs> Ой, Барбі, глянь, як тобі? Я так і знала, що тобі сподобається. Як я й казала, моя кімната правда виглядає краще.
Oh.
Що ж зробити на другому поверсі? Дайте подумати. Ідея. Мені потрібний штучний газон. Я хочу постелити його поряд перед будиночком. Він такий м'який. А куди? Куди пішла Брітні? Хоча добре. Моя відьма зможе кататись тут на своєму велосипеді. А ще я поставлю їй ставок. Ось тут. Тут буде лавочка. Вона зможе вечорами дивитись, як плавають милі качки. Які ви класні! Відправляємо їх у ставок. Плавайте. Сідай. Ось так. Вона любить читати книжки. Я знала, що ти оціниш.
Hmm. Oh.
Яка милота! Я повернулася із шопінгу. Прикупила для моєї Барбі все потрібне. Я зроблю для неї басейн.
Whoa.
От він. А ось у басейн треба залити воду. Ну, звісно. Заливаємо. Тут будуть лежаки, парасольки. Розкладемо різні деталі. І вмикаємо музику. Моя Барбі не може в такому вбранні піти плавати.
No.
Їй потрібно переодягнутись.
Ось це інша справа. Давай покладемо тебе на лежак. От, відпочивай. І до рук я, звісно, дам тобі коктейль. Ой, дивись, Барбі, там же твої друзі йдуть. Вони всі прийшли на твою вечірку біля басейну. Здорово, Кен. Ми давно тебе не бачили. Ой, Джес, твоє вбрання зовсім не підходить для басейну. Давай тебе переодягнемо.
No.
Ось це зовсім інша справа. Сідай швидше біля басейну.
Yes.
Усі люблять остудитися біля басейну у спеку. А коктейлі вам в цьому лише допоможуть.
Yes.
Так. Ось вони.
Oh.
Пригощайтесь. Класно. Ого, у Брітні там ціла вечірка. Моїй відьмі таке не подобається. Робимо другий поверх. Тут буде кухня.
Oh. Whoa.
Навіть кухня у мене буде рожева. Яка краса. Квіточку от сюди. А продукти от сюди. Ой, як морозить холодильник. Розкладемо все кухонне приладдя. Тут буде стіл та тостер. Давайте зробимо пару тостів. Клас. Дістаємо. Ось так. Поставимо джем. Барбі, настав час обідати. Я приготувала тобі обід, сідай.
Hmm.
Я тобі допоможу. Ти ж любиш тости? Смачного. Потрібно змастити джем на тост. Так. Намазали. А потім спробуй. Буде так смачно. Я знала, що тобі сподобається. Моніка, ти теж зробила кухню.
Mm-hmm.
Так, але є різниця, моя краща. Тут є коктейль, улюблений смузі моєї відьми. Дівчата, у вас вийшли дуже класні кухні. Погнали далі. Попереду стільки всього цікавого.
Oh.
На третьому поверсі буде спальня. Тут моя відьма зможе відпочивати. Постелимо чорний килим. Це хіба килим? Ось це килим. На всю кімнату, рожевий і неймовірно м'який. Ти завжди за мною повторюєш. А це буде ліжко. А у мене і ліжко буде рожеве. Давайте скоріше поставимо. А тут на стіні я приклею велике сяюче серце. А мені ще потрібна шафа. У ньому будуть зберігатися всі вбрання моєї відьми, а у комоді всі її книги. Поставимо дзеркало, пару улюблених речей та повісимо плакат. Здається, готово. У моєї Барбі шафа буде точно більша та краще. У неї так багато одягу. Давайте розвісимо його. А знизу сумочки та взуття. Моя Барбі має оцінити. Вау, дівчата, у кожної з вас вийшла розкішна спальня. Вашим лялькам там точно сподобається.
Ew.
Потрібно показати Барбі. Ой, її вбрання не підходить, я вигадала. Давайте переодягнемо тебе. Ось так. Ти виглядаєш так гарно. У всіх вбраннях. Я навіть не знаю, що обрати. Що? У моєї відьми в кімнаті вініловий програвач. Вона щодня зможе влаштовувати танці прямо у спальні. Покажемо їм. Юху! Як же весело! Моя Барбі така гарна. Але ось мені набридло грати одній.
Hmm.
Знаю, ідея. Давайте підемо до сусідів з тортиком.
Yes.
Моніка, привіт! Привіт! Ми до тебе не з пустими руками. Моя Барбі вирішила пригостити вас тортиком. Як мило, давай грати разом. Наші ляльки-подруги, і ми теж. Аби встигнути на автобус. Стійте, зачекайте на мене, я вже біжу. Стійте. Ну де ж Брітні? Ми запізнимось до школи. Я тут, я тут. Ай. Ой, ти ціла? Так, водій, добрий ранок, рада вас бачити. Запізнилась, поїдеш стоячи. А можна повільніше, я фарбую губи. О, ні. Тепер я виглядаю як Джокер. А, я не спав, я не спав. Ой. Здрастуйте.
А, геть з дороги! О! Зупиніть автобус. Ви що, не бачите, що бабуся переходить дорогу? Привіт! Можна ми поїдемо з вами? Шкільний автобус лише для школярів. Я взагалі-то завжди проводжаю онука до школи. Е, добре. Бабуся, проходьте, будь ласка. Бабуль, бабуль, я тут. Ти зайняв бабусі місце. Молодець, мій любий. А, взагалі-то я тут сиділа. Якось тісновато. В тісноті та не в образі. От, пригощайся, мій солодкий. А? Ой, як трясе автобус. Так, треба поговорити з водієм. Це ні в які ворота не лізе. Ай! Далі автобус поведе бабуся. Смачного. Хочеш зробити добре, роби сама. Дівчата, дівчата, це ж людина-павук. Салют, дами. Кому тут потрібна моя допомога? Який красень! Зійти з розуму. Ой, нам час до школи, бувай, бувай. А я поїду з вами. О, ні! Павутиня порвалась і автобус поїхав. Як мені дістатись до школи? Ммм, є ідеї. Думай, думай, думай. О, а ось і наступний автобус. Привіт, я людина-павук. Можна? Е, я до школи. Цей автобус лише для школярів. Ніяких супергероїв. Я ж сказав ні. Стійте, стійте. Обережно через віконце. Я сказав ні, значить ні. Ти що, за дурня мене тримаєш? Тоді я поїду на даху. Так. Від мене не втечеш. Кія. Ох, здається, мене заколисує в автобусі. О, ні. Мене зараз вирве. А, і мене. Дівчатка, рятуйте, мені погано. І мені, і мені. Водій, зупиніть автобус, мене зараз вирве. І мене. Хто-небудь відкрийте вікно швидше. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. А, ні.
Щось я не впізнаю цей район. Що? А це хто? Привіт, водій. Нам із Річчю час на уроки. Річ, привітай водія. Добре, проходьте, будь ласка. В наступний раз не стійте так на дорозі, я вас мало не збив. Взагалі-то це я вас мало не збила. Хм, куди сядемо, Річ? Ха! Ось це прикол! І це все, на що ти здатен. А як щодо танців із моєю лялькою Вуду? А, а! Що відбувається з моїми руками? Рятуйте! Я їх не контролюю! А! О, ні! Я прошу вибачення! Я, я не винен! О, ні! Тед, відпусти, я за кермом! Який жах! Гарно побавились. Всім привіт, мої підписники! З вами Брітні, і сьогодні я зроблю огляд шкільного автобуса. Це наш водій. А ще тут є прикольні кнопочки. Та, звичайно, круте кермо. Ауч! Не чіпати! Займіть своє місце. Ох, нарешті тиша і спокій. А що відбувається? Вечірка! Танцюють всі! Вечірка? А мене знову не запросили. Є! Як же тут круто! Так, згоден! Трек качає! Що таке, друзі? А хто керує автобусом, якщо не ви? А? Спочивай з миром, друже. То був мій десятий автобус. Да уж, співчуваю. О, автобус, стійте! Ех, ну от. Ммм, як цікаво. Та скільки ж можна чекати? Час їхати. Чому ми зупинились? Хм. У вас виникла якась проблема? Ну, як сказати? Це катастрофа! Бензин скінчився. Не бійтесь, я знаю, що робити. Серйозно? Щоб приготувати бензин, нам потрібно змішати пару елементів і залити все в бак.
Ось так. Готово. Не думаю, що це спрацює, але спробувати варто. Вау! Нічого собі! Ось це так! Друзі, тримайтесь міцніше! Ого, та ми в космосі! Я завжди мріяла тут опинитись. Як же тут гарно! Як ми сюди потрапили? Не зрозумів? Я що, в невагомості? Ого! А! Ми перетворились на метеорит і повертаємось на землю. Йо-майо! Здається, я цілий. Джес, це все твоїх рук справа. Ага, вам сподобалось? Заціни, що я знайшов. Круто, так? Ага, ти вже це показував. О, та бачила я це. О, я знаю, що тобі точно сподобається. Вау, справжній покібол? Ага, дивись. О, ні. Піка-піка! Усім привіт! Е, Пікачу, тобі краще залізти назад, доки водій тебе не побачив. Піка-піка, ні за що! Як тут весело! Приємно познайомитись, я Пікачу. Ей, ей, не заважай, я за кермом. Ах, так! Ну, зараз ви пізнаєте мою міць. Рятуйте! О, ні, що я накоїв? Так вам більше личить. Пробачте, водію, я зараз все виправлю. Фу, який сморід. Нема чим дихати, врятуйте, це нестерпно. Друзі, та ви чого? Ну так, я лише не милась два дні, подумаєш. Так от від кого так смердить. Якісь ви дивні сьогодні. Особисто я нічого не відчуваю. А, свіже повітря. Я задихаюсь. Рятуйте. На допомогу. З цим терміново треба щось робити. Менді, мені здається, тобі час виходити. Ну, взагалі ні. Ну, добре. Рятуйте, автобус вийшов із-під контролю. А-а-а!
О, що станеться, якщо я сяду в автобус? Дурниці, не бійся, Джес. Сідай. Це буде весело, тобі сподобається. Мамочки, ми зараз розіб'ємось. Треба терміново пристебнутись. Так, ось так. А що, коли ми перевернемось? Ремінь мене не врятує. Мені терміново потрібен шолом. Подушки безпеки. І так у мене є шанс вижити. О, здається, ми дістались без подій. Так. Ей, друзі, стійте! Зачекайте на мене. Я не можу відстебнутись. Привіт, друзі, як справи? Мені здається, що замість рюкзака у неї холодильник. Ой, щось я зголодніла. Саме час перекусити. Добре, що я взяла з собою. Ммм, мальтізерс. І снікерс, і фанта. Все неймовірно смачно. Хм, але я не наїлась. О, бачу льодяник. Так, те, що треба. О, солодка вата. Пробач, Шон. Ей, ану відпусти, це мій попкорн. Ням-ням-ням-ням-ням. О, це що за аромат? Ого, водій їсть сендвіч. Я також хочу. Гадаю, він не буде проти. Що? Ей, ай, поверни мій сендвіч. Я на нього місяць збирав. Ох же ці діти. Ой, сьогодні я не змогла підвестися з ліжка, але їхати до школи все одно треба. Тому я вирішила поспати в дорозі. Угу, ну гаразд. Ой, який солодкий сон. Ми приїхали усі на вихід. Так, нарешті уроки скінчились. Не терпиться пограти у приставку дома. Ех, усім пока. Чудовий був день. Я спати.